Петра, перше Петра три дванадцять. Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань. Ми маємо пораду перебувати в молитві, молитися завжди і не занепадати духом, без перестанку молитися. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться Його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і правда Його над синами синів, що Його заповіта додержують, і що пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх. Римлян дванадцять дванадцять, Луки вісімнадцять один, перше Солунян п'ять сімнадцять, Псалом сто три тринадцять, чотирнадцять, одинадцять дванадцять.